А цю ж саму пісню "Посіяла конопельки" буде виконувати співачка, яка теж закохана в українську народну пісню, Віталіна Одинська.
Посіяла конопельки, високі, тоненькі. Чи всім людям така біда, чи лиш мені молоденькі? Чи всім людям така біда, чи лиш мені молоденькі? Якби знала, що всім людям стала би я журитися, якби знала, що лиш мені, пішла би я топитися, якби знала, що лиш мені, пішла би я топитися. Пішла би я топитися до широкого ставу, скарай, Боже, миленького, та й за мою неславу. Скарай, Боже, миленького, та й за мою неславу. Та не карай його, Боже, ні вогнем, ні водою, лиш покарай його, Боже, та й лихою дружиною. Лиш покарай його, Боже, та й лихою дружиною.
Альбо вогонь, альбо вода, лиш на одну годину. А лихая дружинонька, та й засмутить всю родину. А лихая дружинонька, та й засмутить всю родину.
А Віталіночка Одинська не засмутила нашу родину і всю Україну, адже гарно виконала українську народну пісню. Молодець, тобі це вдалося.
Дякую.
Віталіночка, колектив, який виконував цю пісню, вони розказали нам про таку сумну історію, правда, про таку красуню Більче, яка роздала все золото свого батька людям. А от твоє ставлення до золота?
Як у кожної жінки позитивне.
О, це добре. Так. Ну, добре, якби в тебе був скарб великий, що б ти з ним зробила?
Ну, я думаю, що кожна жінка знайшла би, що зробити з великим скарбом. Але, напевно, в першу чергу я б його потратила на свою сім'ю, на свою творчість. Ну, а що залишиться, людям роздам.
Ой, яка молодець, щедра дівчина Віталіна Одинська. Дорогі друзі, будьте щедрими, як Віталіночка, а ми йдемо на рекламу. Не перемикайте.